Вітання всім, шановні підписники та гості YouTube каналу «Військова медицина України». 13 листопада відбулося оперативне втручання по видаленню пухлини мозку у Віталія Балаклійця. Ці фото та відео відзняті через півгодини після закінчення операції. Запрошую всіх ознайомитись з постопераційним станом Віталія та підтримати Віталія добрим словом у коментарях, які ви залишите під цим відео. Також зверніть увагу на умови перебування та оснащення німецьких клінік, в яких лікуються наші пацієнти. Запрошуємо всіх гостей каналу стати нашими підписниками, натиснувши опцію «Підписатися», а також натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати новини нашого YouTube каналу. Вдалого перегляду!
Здравствуйте всем. Я хотела вам сообщить, все нормально. Виталий сейчас спит. Операция прошла удачно, врачи мне сказали. И было 10 часов операция длилась, но дай бог, все нормально. Все хорошо будет. Он спит. Вот.
Zum ersten Mal wird die Stadt in diesem Jahr an den Adventssamstagen die Deutzer Brücke stadteinwärts komplett für Autos sperren. So sollen Einsatzfahrzeuge, Taxen und vor allem die Shuttlebusse ungestört fahren können. Die Shuttlebusse sollen die Menschen, die mit Reisebussen in Köln-Deutz ankommen, in die Innenstadt bringen und somit gleichzeitig die Reisebusse aus der Innenstadt fernhalten. Zum ersten Mal hat die Stadt auch Anbieter von Navigationsgeräten über